Доброго дня, панове! Сьогодні я пропоную вам зробити чи приготувати цвітну капусту швидко. Для цього ми її дуже дрібно нашинкуємо. Я використовую усі частини, оцю кочерижечку, все у мене йде на їжу. То будемо нарізати спочатку отакими ломтиками. Отак розрізаємо, а потім будемо різати іще дрібніше. Цвітна капуста, як я для себе прийняла інформацію, що її в дикому вигляді як такової цвітної капусти немає. Вона виникла у результаті селекції. Вона дуже споживна, низькокалорійна, сама нижче калорійна, ніж усі капусти, <laughs> які існують. І ще цвітну капусту називають сирійська капуста, тому що в Сирії вона дуже була розповсюджена і її там добре споживали. А у Європі цвітна капуста почала з'являтися десь у 14 столітті. То така цвітна капуста. Зараз ми її зробимо бистренько, дрібненько нашинкую, все положу в сковородку і залю трохи водички, накрию кришкою, і вона буде у нас дуже недовго тушкуватися, поки я зроблю заливку для цієї цвітної капусти. Як вона тільки, ну, заливка буде готова, то ми зальємо цю цвітну капусту десь хвилин 10, і вона вже буде готова. А може хвилин 5. То подивимося. То так, зараз я дорізую. Ось так дрібненько я її пошматувала, положила в сковородку. Зараз нальємо трохи водички. Ось водички. Не дуже багато. Так. І трохи олії. Так. І солі.
Зараз накрию кришкою і хай томиться. Вона зараз швидко закипить, водичка, і буде протомлюватися. А ми робимо далі. Декілька хвилин і вона вже закипіла. Ну, майже 2 хвилини пройшло. В ємність, де я буду робити заливку, я додала 2 яйця. 2 яйця взбила. Зараз додам трошки сироватки, зовсім чуть-чуть, ну, грам майже 50. Потім буду додавати кунжутне борошно, я так захотіла, і кукурудзяне борошно. Кунжутне та кукурудзяне борошно додала. Якщо воно буде дуже густим, то добавлю ще сироватки. Я не хочу, щоб воно було густим. Потім положу кавказької приправи. Захотілося мені кавказької приправи. Трохи соди додам, солі, ложку олії, і заливка у нас буде готова. Ось така у мене получилася заливка. Вона капає, як сметана. Не дуже густа. То, я думаю, достатньо такої плотності. Йдемо далі. Капуста майже випарилася, то що я налила водичку. Ну ось я так зараз роблю сковородку, вон, бачите, трохи вологи ще є. Зараз я посмакую, як вона, м'якенька чи ні. Да, м'якенька, то я відставлю трохи сковороду, зберу цю жидкість ложкою, зараз виберу, трохи додам олії і буду заливати. Ось тільки у мене буквально залишилося жидкості, я не стала чекати, поки вона випарується, тому що вже капуста готова. От я вже додала трохи олії і капуста без жидкості. Зараз я буду заливати нашу заливочку. Ось так. Так, накриваємо кришкою та чекаємо, коли вона трошки підсмажиться. Я вела вас трошки в оману, коли вже вимкнула, поставила на паузу, то зрозуміла, що краще кришкою не накривати. Оце воно у мене вже 5 хвилин без кришки підсмажується. Вогонь такий, я б не сказала, що середній, добрий.
Розділила на 4 частини і перегортаю. Ось бачите, капуста знизу не залилася тією заправкою, що я заливала. То треба було її трохи поворушити, щоб і знизу була оця заправка. Ну, перегортаю далі. Ось друга частина у мене дуже красиво перегорнулася і підсмажилася добре. Ось так на 4 частини я її поділила, перевернула, зараз ще трошки підсмажиться і все, і капуста готова. Ось все готово. Один кусочок з 4 я поклала в тарілку. На приготування у мене пішло цього блюда, саме коли я вже залила, то 10 хвилин. Ну, 10 і плюс 5 хвилин, ну 15 хвилин там порізала і все таке. Ось така вона пружненька получилася. Ось, бачите, хочу поближче показати. Ось вона така від сироватки та соди трохи така пориста. Зараз покуштую. Дуже смачно. Кукурудзяне борошно і кунжутне борошно дуже гарно відчувається. Ну, якщо ви вважаєте, що це багато я заливки залила, можете менше залити заливки. Більше буде капусти, менше борошневої заливки. А так дуже смачно і дуже поживно. Да. Мені подобається. То всього найкращого. Якщо вам сподобалося, робіть. Смачного, гарного дня. До побачення. Хочу вам показати, як з іншого боку підсмажилося. Ось так з іншого боку підсмажене, ось так з цього боку підсмажене. Зараз однією рукою. О, розрізала, накалюю. Ой. Хочу показати у розрізі. О, ось бачите, як воно у розрізі. Отак. Пухке, м'яке, капустяне.
Дуже цікаво. То ось так робіть. У цьому вигляді капусту можна вважати повноцінним або сніданком, або обідом. То що <clears throat> вже нічого не треба додавати, з'їв і наївся. Ось друга партія. <clears throat> Тут уже заливки менше. Ось я її переклала, хочу вам показати в розрізі. От, бачите. Ну, пахощі, я вам хочу сказати, на все подвір'я. Кукурудза, кунжут і капуста цвітна. Дуже смачно. Одного запаху досить, щоб потекли слюнки. До побачення!